Щоденник ДДА, 28 серпня. Кордони. Я чіткіше бачу, як переступаю свої кордони і намагаюся форсувати події, щоб все вийшло так, як мені цього хочеться. Велика червона книга, сторінка 414. У дитинстві ми були вразливі у своїх дисфункціональних сім'ях. У нас не було прикладів людей, здатних встановлювати здорові межі і підтримувати їх. У ДДА ми вчимося розуміти важливість меж, опрацьовуючи кроки, виявляючи дефекти свого характеру і працюючи над ними. Ми вчимося розпізнавати порушення меж, в тому числі коли ми самі так чинимо по відношенню до інших людей. Встановлюючи нові межі, ми відчуваємо себе вільними. Крок за кроком ми досягаємо успіхів. Окрім того, програма ДДА допомагає нам розпізнавати маніпулятивну поведінку, яка зазвичай є супутником людей, що мають проблеми з межами. А якщо джерело маніпуляцій ми самі, у нас народжується усвідомлення, що наші спроби змінити інших в кінцевому підсумку зазнають невдачі. На довершення всього вони лише ускладнять ситуацію. У міру того, як ми стаємо сильнішими, розуміння кордонів дозволяє бачити все в перспективі. Щоб залишатися зосередженими, ми вивчаємо 10-й крок. Продовжували проводити особисту інвентаризацію і коли були неправі, негайно признавали це. Це дозволяє нам регулярно інвентаризувати свої думки і дії. Так ми можемо тримати в узді власну імпульсивну натуру, помічаючи межі в повсякденному житті. Сьогодні, коли мої цінності і те, хто я є, прояснилися, я буду працювати над тим, щоб стати послідовним у встановленні своїх власних кордонів і повазі до меж інших людей.